Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про міжнародні успіхи України. Міжнародні успіхи України виражаються у турне президента України Володимира Зеленського рядом країн Європи. Розпочалось це турне з візиту до Великої Британії. Там він зустрівся з королем Великої Британії Карлом III, з прем'єр-міністром Ріші Сунаком, відвідав українських пілотів, а також він відвідав засідання обох палат британського парламенту. Воно відбувалось у Вестмінстер-холі, це найбільший зал британського парламенту, де проходить засідання обох палат. Воно відбувається вкрай рідко з часів Другої світової війни. Президент України Володимир Зеленський став всього лише шостою особою, кого удостоїли такою високою шаною. До цього це був президент Франції Шарль де Голль, це був президент Південно-Африканської Республіки Нельсон Мандела, Папа Римський Бенедикт XVI, президент США Барак Обама, лідерка бірманської опозиції Аун Сун Кієм. Вибачаюсь, якщо помилився. Це засвідчує максимально величезний рівень поваги до нашого президента. На цьому засіданні були присутні депутати обох палат британського парламенту. Це були депутати Палати громад, а також депутати Палати лордів. Депутати Палати лордів – це вища ліга британської політики. Це еліта британського суспільства. Саме на цьому засіданні наш президент сказав, що у нас скоро мають бути літаки. Вони у нас неодмінно з'являться. Неодмінно з'являться крила нашої авіації. І сьогодні я записую це відео в день, коли був обстріл. Ці літаки нам дуже треба для того, щоб обстрілів дедалі ставало все менше і дедалі більше ракет збивалось. Після цього президент України відвідав Брюссель, де відвідав Європарламент. Його вітали також оваціями. Його вітали оваціями всі європейські лідери. Це свідчить про те, що Україна стоїть на чолі вільного світу, на чолі нашої боротьби з агресором, з Російською Федерацією. В цій боротьбі ми неодмінно переможемо. І насправді я дуже сильно пишаюсь, що я належу до того покоління нашої держави, яке дасть відсіч російському агресору. І один раз і назавжди встановить мир на українській землі.
А тепер, друзі, хочу перейти до відповідей на ті питання, які ви залишили. Всі питання, які війдуть до сьогоднішнього ролику, вони пов'язані зі скепсисом по відношенню до обшуків, які проводить СБУ та ряд інших відомств. Розпочнемо з користувача SG. Він стверджує, що це пов'язано з приїздом інспекторів зі Сполучених Штатів Америки. Дійсно, міжнародні партнери, не тільки Сполучені Штати Америки, ставлять дуже чіткі вимоги по боротьбі з корупцією, по досягненню результатів у цій боротьбі з корупцією. Це чутно на спільних засіданнях з ними, на переговорах з ними. І це йде такою ниткою, і ця нитка, вона тягнеться аж з 2014 року. Якщо порівняти з історією про Свинарчуків, то ми вже зробили величезний крок вперед, але цього замало. Ми повинні рухатись вперед. І дуже добре, що у нас є такий стимул, як міжнародні партнери, який змушує нас ставати кращими. Друга частина запитання SG стосується того, що справа по обшуку у Коломойського була виключно підзвітньою у НАБУ. Тобто НАБУ мало і проводити і обшуки, і все мали робити виключно вони. Але там не тільки корупційні статті, там і ряд інших статей є. І якщо звернути увагу, там було і СБУ, був і БЕП, і ряд інших представників відомств. Тобто там робили обшук дуже багато людей. І схоже, що не тільки по корупційним статтям. Користувач з дуже складним ніком MGKT I L L I D I E E E 4 питає, що Резніков начебто обікрав ЗСУ, але його не посадили. Резніков в цій ситуації не замішаний, його причетність до розкрадань в ЗСУ не виявили, виявили порушення у ряду інших чиновників з його відомства. По них зараз розбираються ті, кому треба розбиратись. Також питання по Данілову. Данілов начебто говорить про мобілізацію. Данілов мобілізацію оголосити не може. Мобілізацію може оголосити тільки президент України. А Рада національної безпеки і оборони – це є виключно орган, який виносить рішення, і якщо президент вважає за потрібне, він може їх вводити в дію. Але це не є самостійний орган, який самостійно, без участі кого б то не було, може приймати рішення. І також цей користувач питає про те, що Юлія Тимошенко засняли на морях в Дубаї. Дійсно, це вкотре така ситуація, і тут ситуація однозначна. Її засняли саме на пляжі в максимально дорогому готелі, і Питання, скоріше, навіть не до неї, питання до її виборців. Що вам ще треба і чому ви ще досі за неї голосуєте? Причому електорат Юлії Тимошенко – це здебільшого віковий електорат. Тобто це люди, які в 90-х роках дуже сильно зіткнулися з тим, як Юлія Тимошенко розкрадала підприємства, як вона по завищеній ціні продавала газ в Україні українським підприємствам, доводячи їх до банкротства, сама їх скуповувала, а потім продавала за безцінь. І на цьому наварювалась. Люди, ви ж це пам'ятаєте. Як ви ще можете за неї голосувати? І останнє запитання від користувача Дмитрій К. Він стверджує, що обшук був фейковий в зв'язку з тим, що ті ж люди, які обшуковували, це було СБУ БЕП, вони були в куртках. Якщо звернути увагу, якщо колись мали справу з викликом поліції, викликом швидкої допомоги, коли відповідні служби приходять до вас додому, вони не знімають верхній одяг. Це є складова частина процедури обшуку. Вони мають бути в своєму одязі, вони не мають його ніде залишати, інакше це буде порушення їхньої процедури. Тобто сама процедура обшуку, вона передбачає в тому, що вони там своїх речей не залишали ніде. Інакше сам обшук можна буде потім оскаржити в суді. Друзі, дякую вам за те, що є активними в коментарях. Залишайте свої запитання, і я обов'язково на них відповім. Запитання можна залишити або під цим відео, або під будь-яким іншим. Це не важливо. Відповідь буде в наступному випуску. Дякую вам за увагу.